Давайте сьогодні поговоримо про Голодомор. Але подивимось на нього не через статистику чи сухі факти. Ні. Ми зануримось у цю тему через літературу, через ті твори, що дали голос мільйонам, яких намагалися змусити мовчати назавжди.
І тут, знаєте, постає ключове питання. А як взагалі можна закарбувати в пам'яті той біль, який, який свідомо намагалися стерти, який мав бути просто забутим? От саме література і стала тією відповіддю, тією зброєю проти забуття.
Тож ми подивимось на цю катастрофу крізь чотири дуже різні призми. Це будуть чотири твори, і кожен з них покаже нам свою унікальну грань правди про Голодомор. Що ж, давайте починати. І перша наша зупинка – це, без перебільшення, знаковий твір. Це «Марія» Уласа Самчука. Подумайте тільки, це взагалі перший роман у світовій літературі, написаний про Голодомор. І це погляд, який одночасно і глибоко особистий, і неймовірно символічний. Щоб зрозуміти вагу цього роману, треба усвідомити одну річ. Самчук писав його у Празі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому. Тобто трагедія ще тривала, вона розгорталася просто в той момент. Це не спогад через роки, не рефлексія, це буквально крик у реальному часі. І структура роману, вона просто геніальна, бо віддзеркалює долю цілої нації. Починається все з книги про народження Марії. Це символ традиційного спокійного життя. Далі йде книга днів Марії, де ще є якийсь добробут. А от фінал – це книга про хліб. І це вже не про їжу, це хроніка того, як хліб, основа життя, в руках більшовиків став інструментом терору і смерті.
І ось тут символізм просто зашкалює. По суті, Самчук створює таке собі трагічне антиєвангеліє. От дивіться, біблійна Марія дарує світові надію, Спасителя. А Марія Самчука стає свідком справжнього апокаліпсису, де в її народу забирають не просто хліб, а, а саме майбутнє.
Тобто, підсумовуючи погляд Самчука, він один із перших, хто в художній формі, але абсолютно чітко сказав: це не був неврожай, це не була якась природна катастрофа, це був свідомий, розрахований, спланований акт знищення.
Добре, від алегорії Самчука переходимо до чогось зовсім іншого. Якщо Самчук – це душа трагедії, то наш наступний автор – це її жорстокі, неспростовні факти. Мова йде про мемуари Олексія Воловича. Тут уже ніякого символізму, лише пряме страшне свідчення очевидця.
Волович, знаєте, ніби препарує саму технологію голоду. Він показує, що це була система, холодна і розрахована. Ось ці буксирні бригади з активістів, які ходили з довгими щупами і протикали землю в хатах, шукаючи заховане зерно. Ось натуральні штрафи, коли забрали останню картоплину, останню квасолину. І все це, уявіть собі, відбувалося під гаслами про світле майбутнє, повна інформаційна блокада.
І є в його спогадах один момент, який просто розриває серце. Він починає цитату із Шевченка «Мені тринадцятий минало». Але якщо у Шевченка хлопчик пасе ягнята, то Волович у свої тринадцять років бачив зовсім інше. Не ягнят, а опухлих від голоду сусідів, трупи на дорогах, канібалізм. Це, це вкрадене дитинство, трагедія цілого покоління.
І ось тут ми бачимо, чому такі спогади – це не просто мемуари, це юридичний доказ. Саме такі свідчення, що описують системність, умисел, спланованість, вони і є ключовими ознаками злочину геноциду за Конвенцією О О Н.
Рухаємось далі, до третього погляду, і тут ми говоримо про саму пам'ять. Пам'ять як акт опору. У творі Михайла Олефіренка головним героєм стає не стільки людина, скільки її спогад, її воля пам'ятати.
Вже сама назва його книги «Пора цвітіння терену» неймовірно глибока. Ну, терен – це ж терновий вінець, символ страждань, мук, але він цвіте, і цей цвіт посеред смерті – це і є метафора незламності, волі жити, волі любити, навіть коли навколо пекло.
І головна думка тут, мабуть, така. Олефіренко показує, що людей намагалися знищити не тільки фізично. Була спроба стерти саму їхню ідентичність, їхню пам'ять. А тому просто записати те, що сталося, зберегти цю історію – це вже було актом спротиву. Маленькою, але такою важливою перемогою.
Отже, ми маємо душу трагедії, маємо докази злочину і маємо силу пам'яті. А тепер давайте подивимось на причини, чому все це взагалі стало можливим. І тут нам допоможе геополітичний погляд Михайла Мацюка. Аргумент Мацюка, треба сказати, дуже чіткий і доволі жорсткий. Він каже, Голодомор – це прямий наслідок того, що Україна програла боротьбу за свою державність у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Якби тоді встояла Українська Народна Республіка з власною армією, з власним урядом, ніхто б не зміг просто прийти і забрати в її громадян увесь хліб.
По суті, його аналіз – це такий собі жорстокий, але важливий урок історії. Він показує, що без власної держави Україна була просто безправною колонією, з якої викачували ресурси. А внутрішні чвари, розбрат, зради – вони лише зробили націю вразливою і прискорили катастрофу.
І це, власне, переводить усю розмову з площини плачу і скорботи в площину висновків. Так, це коментар історика, але він ідеально підсумовує думку Мацюка. Голодомор – це не просто трагедія, це страшна, неймовірна ціна, яку нація заплатила за поразку у своїй визвольній боротьбі.
Що ж, ми пройшлися чотирма різними стежками, чотири погляди, чотири автори. А тепер давайте спробуємо скласти з цих частин одну цілісну картину.
Отже, дивіться, що в нас виходить. Улас Самчук дав нам відчути душу цієї трагедії. Олексій Волович, як слідчий, показав механіку злочину. Михайло Олефіренко – незламний дух спротиву через пам'ять, а Михайло Мацюк – холодний політичний аналіз причин і наслідків. І тільки коли ми складаємо всі ці чотири елементи разом, ми починаємо бачити повну, об'ємну картину.
І знаєте, що найголовніше? Всі ці твори, вони не просто історичні артефакти. Це не запилені книжки на полиці. Вони абсолютно живі і актуальні сьогодні, бо вони про те, що стається, коли нація втрачає свою державу, свою ідентичність і свою пам'ять.
Тож у підсумку вся ця літературна спадщина залишає нас із одним, але дуже важливим питанням: що означає пам'ятати для того, щоб захистити майбутнє? Бо пам'ять про Голодомор – це не тільки скорбота, це перш за все відповідальність. Відповідальність знати, розуміти і робити все можливе, щоб подібна трагедія більше ніколи, ніколи не повторилася.